Емпатія є таке слово. Вмикай її, друже, і слухай. Підемо, якщо ти готовий, в часи світової розрухи. Себе став на місце єврея десь в 39-му році. І це не якась епопея. Реальність у кожному кроці. У тебе є донька, дружина, життя, навіть деякі плани. Ти наче проста людина. Та зло вже прийшло за вами. Тебе забирають з дому і розлучають з сім'єю. Ти відчуваєш втому і не знаєш, що стало з землею. Тепер ти у таборі. Бачиш, які всі худі, як страшно. А десь твоя доня плаче, ім'я приховавши справжнє. Лиш голод, праця, страждання. Ти більше ні в що не віриш. За що єдине питання людина жорстокіша звіра? А далі тебе вбивають. Поволі катів ти попіл. І я сподіваюсь, до раю тебе забирають потім. Це все пропускати крізь себе, я знаю, тобі непросто. Лиш так усвідомити треба те горе, що звуть Голокостом. Ні виправдань, ні причини невинно вбитих життів. Забрати подих в людини найтяжчий з усіх гріхів.